В Ружні я був перший раз, бо я був два рази на парафії, діаконом пішов. Ну і прийшов теж в одну школу, в другу, в третю, ті, що мене прийняли там до дітей. Ну і не було діла. Ну і кажу, до одної директриси підходжу і кажу так: «Слухай, зберіть мені дітей». А пам'ятаю, що хто це, Домінік Савіо ходив по шнурках?
Ні, це Дон Боско, я вас не про це.
Дон Боско.
Дон Боско, Дон Боско.
<laughs> Так?
Дон Боско.
Да, він ходив по цьому. І цей от. І я кажу так, знаєш, так помолився, думаю, я колись пробував їздити, але мені не вийшло. А якраз велосипеди стояли. І я собі думаю так, або Бог зробить чудо, і я проїдуся, або я просто перевернуся, і це буде кінець кар'єри, знаєш. І я кажу, зберіть мені всіх дітей. І кажу так, давай, перед дітьми, знаєш, до директриси, кажу цей. Кажу, слухайте, я з вами хочу поспорити. Якщо мені вдасться концерт, дітям понравиться, значить ви мене приймаєте в школу на катехезу. Якщо ні, то ми просто прощаємося навсегда. І вона пішла на угоду. А ми в цій школі, скільки я там був на парафії, ми ходили з катехезою до цієї школи. Знаєш, вона, ну, а це
Ну, реклама серйозна, тепер подивимося, як дійсно.
Дійсно, да? Це як не повинно бути, щоб ви так не їздили, бо можна забитися. А, шкода, що гармошки немає.
А, гармошка, гармошка, подождите. Гармошка є. Валентин.
А от це свидетель наш стоїть. Це клерик.
Чекай, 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 зараз буде гармошка.
Це на Заріччю таке було, ойче, то, що я розказую.
Чекайте, давай.
На Заріччю.
Сейчас будет гармошка.
Ще гітару можемо дати.
Гітару ж треба тямити, слухай. Як хтось схоче, я вас навчу, але лучше не так. На траві лучше пробувати, не на асфальті. Слухай, він цей, ще на передачах не їздив задом. Може бути біда. А де тормоза? Спеціально дали, щоб забитися.
Ви на машині теж так вмієте?
Якщо передача не вибиває передачу, то да. Я потім розкажу, як вчитися.
Ох, і є баян.
Є.
Нічого страшного.
А, нема шлеї? Немає. А, йолки-палки. Ну давай попробуємо без шлеї.
Валік, ти страхуй.
Це казали, як цей. Як ксьондз Ванакс теж, знаєш, їхали, щось там машина поламалась. Короче, напевно, бензину немає. Не заводиться. Ти пробував заводити? Ну, бензину. Ну ти заведи. Завели. Ну, поїхали. Все, до Городка їхали з Сатанова без бензину. Так? Що зробиш?
Айда, Катюшу.
Це капець. Як же його тримати без шлеї, слухай? Він сам грає, слухай. А? Нема розгону, нема шлею, що зробиш?
Опа. Ні, а треба шлейки. Ну я вам скажу, що можна і грати з баяном. Зробите шлейки, на другий раз покажу.
Да, це лучше не вбивати.
Извиняємося, хорошо.
Ні, ну, принаймні концерт відбувся.
Концерт був. Опа. А як вчитися, то треба раніше пробувати на велику тільки стояти одною ногою і відпихатись по чуть-чуть. Зразу не крутити, бо можна зробити шкоду. Так.